Всім привіт! Мене звати Мар'яна.
Добрий день всім, мене звати Борис.
Борисе, у мене унікальний досвід зараз. Я пишу вперше запис книжкового клубу із автором книжки, про яку говоримо.
Все колись буває вперше.
Хочеться детальніше проговорити і для тих, хто з нами читав, і для тих, хто, можливо, не читав, але зацікавиться. Книжка складається із повісті «Марік», яка називається сама збірка, і оповідання. Давайте почнемо з повісті. Це, я вам скажу, книжка, що я найдовше читала в цьому році, хоча я читала об'ємом побільше, але справа в тому, що мені треба були перерви на поплакать.
Давайте.
Я була в Маріуполі, і у мене були там рідні моїй душі люди. Не по крові, а по духу там в оточенні. Тому мені було дуже боляче читати. Як писався цей твір? Наскільки вам було це все переносити? Бо емоційно це було прям, знаєте, як по-живому.
Ну, по-перше, мабуть, для письменника, да, завжди важливо, щоб його твори викликали якісь емоції. Або сміх, або сльози, або смуток, або кожний жанр хорош, окрім скучного. Да? Я, по-перше, хотів би сказати, що це книга не про Маріуполь, або це книга не тільки про Маріуполь, це книга про всю Україну, про кожне місто в Україні, тому що багато міст на Луганщині, Донеччині вже не існує, а колись це були квітучі міста і на Харківщині, і на Херсонщині, і невідомо, що буде далі з багатьма містами, і навіть Запоріжжя, його доля в подальшому ще невідома. І тому казати, що це книжка про події у Маріуполі, це буде не зовсім вірно. Це про трагедію усієї нашої країни. Як я і писав, ну, мабуть, для того, щоб читач пережив якісь емоції, потрібно, щоб подія, котру описує автор, його вразила, щоб спочатку пережив емоції сам він. І кожна історія з цієї збірки, спочатку я їх відчув, я познайомився з подією, я плакав, я відчував жаль, я відчував біль, я відчував якийсь смуток. І потім, ну, як мені здається, мені вдалося щось з цього передати читачеві. А писав її дуже швидко. Я до того писав тільки оповідання, і деякі оповідання я писав за годину, за дві, а на деякі витрачався тиждень або навіть декілька тижнів. А ось цю збірку, ну, саме повість "Марік", я писав на протязі декількох місяців, і я писав у читальному залі бібліотеки. Я приходив, я сідав за комп'ютер о 8-й, і я до 3, до 3, до 4 години пополудні сидів і писав кожен день. І от вийшла ця книжка.
Для тих, хто не читав, "Марік" – це повість про оточення Маріуполя, про блокаду. Сповнена.
Не зовсім. Ще раз, це про оточене місто, про місто у блокаді.
Ну, але ж тут саме Маріуполь, драмтеатр і...
Так, є там декілька деталей, котрі можна пов'язати з Маріуполем. Це згадують герої драмтеатр міста, якого вже не існує. Згадуються морські піхотинці, у котрих на одязі шеврон 36-ї бригади. Згадується порт і все.
Угу.
А, згадуються металургійні заводи, але місто Запоріжжя.
Заводи, так.
У нас теж є металургійні заводи.
Давайте не будемо...
Місто Запоріжжя, у нас теж є порт.
Борисе, я вас прошу, давайте не будемо на Запоріжжя це зараз переставляти, тому що не хочеться налаштовуватися на погано і налаштовуватися...
Добре.
Ну, знаєте, місто, яке вже пережило це,
Якщо хочеш, щоб в тебе не було розчарувань і щоб не було біля, готуйся до найхудшого.
не хочеться, щоб з Запоріжжя таке було. Можете привідкрити таємницю, чим закінчилась повість? Вижив Марк зі своєю сусідкою по нещастю в тому підвалі чи ні?
Ну,
Бо фінал відкритий.
фінал відкритий, так. Колись один редактор-видавець казав мені, ну да, дуже добрі оповідання, да, все класно, вони добрі, вони хороші, вони цікаві, але так не люблю я, каже, відкритих фіналів. Відкритий фінал – це добре. Тут фінал відкритий, але ну, якщо читач, уважний читач придивиться до подій, і він співвіднесе ці події з тою реальністю, котру він кожен день бачить, не тільки з моніторів комп'ютерів та екранів телемарафону, а й подивився у вікно або вийшов з хати під кабами, так? І оточене місто. На початку повісті йдеться про те, що надзвичайні служби вже не працюють, сирени вже немає, немає навіть поліції, немає навіть
Ідуть уже вуличні бої.
якоїсь техніки для того, щоб
Угу.
розкопувати завали. Тому доля тих, хто у підвалі під залишками багатоповерхівки, якої вже не існує, ну яка може бути доля у цих людей? Розкапувати нікому, розкапувати нічим. Фінал відкритий. Ну, диво, диво ми всі
Чекаємо на диво, так.
так.
Мені так хотілося, знаєте, коли я дочитую, я така: ні, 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 це не має так закінчитись. Будь ласка, напишіть, що вони вижили, що їх хтось відкопав, що там зібрались якісь люди, відкопали. Бо настільки сповнена жаху, болю, що хотілося.
Стосовно Маріуполя, колись на самому початку війни, коли радник тамошнього мера казав про те, що у місті десь біля 20 тисяч загиблих містян, то ця цифра, ну, казалася жахіттям, це не вкладалося, тому що 1, 2, 3, 10, ну, може 100, ну, десятки тисяч загиблих. І коли вже зараз кажуть, що тільки офіціально 87 тисяч загиблих у цих підвалах, у цих домах під час обстрілів, під час бомбардувань, ця цифра, ну, зовсім інша. І навіть ця цифра, жителі Маріуполя кажуть, що це значно применшена цифра. Тому, ну,
У мене зараз вже сльози навертаються, тому що я просто уявити, що довелось пережити тим людям, це страшне. Да, і хоч хочеться вірити в диво, що хоча б герой вижив.
фінал відкритий. Він вижив, може вижив, може хтось розкопав, може в кінці кінців якось вдалося відкрити ці двері, як це вдалося, мабуть, героїні останнього оповідання у збірці, де, ну, майже схожа ситуація і зовсім Інша доля, хоча теж відкритий фінал і теж не зрозуміла, жива вона залишилася або ні, а якщо жива, то навіщо, а якщо не жива,
Угу. От, до речі, щодо останнього, це у нас жіночий день, так.
жіночий день.
Отут у мене не було етичної, моральної дилеми, тому що я зрозуміла, що жінка, яка втратила все, втратила дитину, родину, і я собі навіть закладочку тут залишила, там, де її думки, вона думає, а що, власне, трапилось? Нічого, ти просто померла кілька годин тому. І це треба прийняти як даність. Хоча тіло досі всіляко чинить опір цьому факту. Померла разом із мамою, Джулькою, чоловіком. І найголовніше, разом із вона вдарила себе по губах, Сашенька, синочок. І єдине бажання цієї жінки на жіночий день було просто померти. І мені здається, так було б несправедливо, щоб вона залишилась жива, щоб не трапилось цього.
На жаль, життя не дуже справедливо і не дуже вона вижила. У реальній події, у реальній історії ця жінка вижила. Мабуть, тому ця історія і стала відома. Ця історія – це було півтора абзаци тексту, котрі стали цим оповіданням. Ця жінка вижила.
Зараз наші глядачі подумають, що я кровожерлива, що я хотіла б, щоб вона померла. Ні, ви не в тому справа. Справа в тому, щоб...
Потрібно прочитати, так.
Да, справа в тому, що в такій би ситуації я б жити не хотіла. От насправді, не дай Бог, звісно, але ну, я не уявляю, для чого просто тоді. От і як із цим болем жити, коли ти втратив все. От все і всіх, хто у тебе був. Всі найрідніші люди, мама, чоловік, син, втратив дім і просто як жити? От головне питання. Як?
Ну, мабуть, тому в оповіданні, у цьому оповіданні теж відкритий фінал, і на противагу Маріку тут, мабуть, якщо читач, уважний читач буде читати, він, так же, як і ви, Мар'яна, буде навіщо? Тому автор, мабуть, і писав, хоча фінал відкритий, він ну, розуміє, що ця жінка благає подарунок на свято, що Бог дав їй можливість померти.
Так. Але ж там в кінці вона почула голоси і рідних. Я б хотілося вірити, що вона з ними зустрілася, не просто наснилась.
Голоси рідних або голоси сусідів, які прийшли І відкопувати прийшли його рятувати.
Ну, бо знаєте, у Марка, у головного героя Маріка, хоч сім'я в живих залишилася, там, де він би міг до них доєднатися, якби він вижив. Тобто, а тут, ну, отака історія.
Або міг, або не міг. Ну, сім'я десь там. Десь там він у своїй бульбашці, сім'я десь в іншому світі вже. Ну,
Так само, як і далі, давайте обговоримо ще, ми з вами <laughs> затронули самі болючі зараз історії. Тут ще у нас є серцебиття, там, де також вагітна жінка, у неї загинув чоловік. Історія також про біль, про переживання, як от вагітній залишитись самій. І наскільки я була щаслива, що вона потім схаменулася і не стрибнула з того вікна. Бо це, якщо вірити християнським, да, канонам, що людина, яка закінчує життя самогубством, вона не потрапляє в рай. А воїн, який віддає життя за Україну, наприклад, за Україну, який загинув от такою достойною смертю, він в рай потрапляє. Тобто вона б там все одно з коханим не зустрілась. І так само, як і ненароджені, неохрещені діти потрапляють в пекло, як нам відомо, так? Тобто, і як же добре, що вона спромоглася почути, відчути, що не варто.
що я можу сказати? Ще раз хочу повернутися до Марика і сказати, ще раз нагадати майбутньому читачеві або читачеві, який вже з текстом знайомий, що це не зовсім про Маріуполь, це про кожне місто в Україні, яке потерпає від війни. А от серцебиття – це події 14-го року, і це події, котрі, якщо книжку буде читати хтось з Запоріжжя, то він буде пізнавати і події, і локації, тому що усім відомі події вночі біля обласної адміністрації, де молодь розганяли тітушки і менти. Це відомі події, котрі викликали потім Запорізький майдан і значну реакцію проти Януковича і його посіпак. Так ось ці події, ну, явно місцеві, явно запорізькі. І коли я їх писав, то я теж опирався на реальні події, на реальну історію. Але у тому і річ, що є документальна проза, є щоденники, а є художня проза. І коли у реальному житті щось відбувається так, то у художній прозі може відбуватися навпаки. Там, де люди гинуть, в реальному житті вони можуть вживати у художній прозі. І навпаки. У цій історії теж відкритий фінал, але сумніву у вас, як у читача, не було, що вона залишилась жива і залишився живий її ще ненароджений син, і що сусіди або ті, хто стукали у двері, вони вспіли і вони прийшли в той час, коли їх поміч була потрібна.
Не було. Угу.
Ну, добре, авторові вдалося. В реальному житті все було інакше.
Ну, такі ж історії не одна по Україні.
Так, звісно, таких історій не одна, і, на жаль, вони ще будуть, ще зовсім не кінець історії. Але у цьому оповіданні все скінчилося добре. Ось це, мабуть, та маленька віддушина, коли все вийшло добре і життя перемогло.
Ну, ми, мабуть, через призму своїх якихось життєвих переживань все одно сприймаємо тексти. Я цей текст читала, пам'ятаючи одну свою знайому, яка втратила чоловіка, будучи на 8-му місяці вагітності. Але вона із цим болем справилась. Їй також були суїцидальні думки і все, але, слава Богу, народила вона донечку, і все у дівчат зараз добре. Тому мені хочеться вірити, що це також той випадок, коли жінка змогла заради нового життя взяти себе от в руки і пронести цей біль, але не закінчується чи життя самогубством.
Добре. І, мабуть, це оповідання якраз для тих багатьох, котрі саме переживали таке горе, таку трагедію, або хтось з близьких пережив, або переживає, або буде переживати, і тоді вони зможуть оказати якусь допомогу, зможуть дати якусь пораду. Ну, це оповідання, мабуть, одне з найоптимістичніших у цій збірці.
Так. Ще мені хочеться обговорити оповідання «Кеш». От я вам скажу перші емоції. Коли я його читала, я думаю, оце він сміливий. Ну, хто до цього описував, що перекачувалося так от бабло? <laughs> Ну, вибачте, ну справді, на загал, отак от. Отак от прямо.
Ну, тут є книжки саме на цій полочці.
От настільки прямо, без натяків, без нічого. Про те, що так продовжувалась торгівля, так обмінювався кеш, так тут же проливалась кров і тут же робився бізнес. Це сміливо, Борисе.
Ну, по-перше, це художня література. І саме це оповідання, воно таке пригодницьке, такий вестерн
Ну, є там авантюрна така ниточка.
на теренах українських степів. Але, по-перше, а де у цьому оповіданні йде про якийсь корупційний або контрабандний бізнес? Це ну, відправляють гроші до ватажків цих самопроголошених образувань для того, щоб щось вирішити, якісь питання, скоріше політичного, воєнного характеру, мабуть. Тут не зовсім про бізнес.
Ви знаєте, мабуть, тому що ми вже в свідомому віці переживали оці всі події. Я впевнена, що якщо, до прикладу, мої там племінники, діти колись візьмуть у руки таку книжку або подивляться фільми, до прикладу, ж той же ж «Мирний», так, вони не зрозуміють, як це в період війни можна домовитись про тишу. Або як це обмінюватися кешем, як це вирішувати такі питання.
Ну,
Але тоді так і був контекст.
як домовлятися про тишу після перемоги Трампу і після цих планів залишити все по лінії бойового зіткнення і на якийсь час, ну, кожна війна закінчується перемовинами. І кожна війна має або переможців і переможених, або дві сторони, котрі невдоволені тим результатом.
Я маю на увазі тут домовитись про тишу на годину, на 2 години, наприклад. Давайте зараз не постріляємо, ок.
Або на місяць, або на... Ну, таке теж буває. Ну, Ладно. Нехай буде контрабанда, нехай буде перекачка грошей. Оповідання було цікаве.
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 Воно було правдиве, воно було цікаве. Воно було таке, що ти уявляв, як це відбувається. Ви майстер описів, я вам скажу, тому що ви описуєте так події, героїв, місцевість, що ти бачиш ці вулиці, коли читаєш, ти бачиш цих людей, ти чуєш ці діалоги.
В мене були добрі консультанти. Коли там три оповідання, вони об'єднані спільними героями. І колись я ці три оповідання, ці три історії чув одразу, і ці історії були однією великою історією. І я тоді почав писати з кінця, тому що так виходило. І оце легке авантюрне оповідання я писав довше, ніж два інших. Чомусь було найважче його писати, але коли я його закінчив, то майже відразу до мене прийшов той, хто мені ці історії розповідав. І я дав йому почитати, він прочитав, так, все добре, все добре, так, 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 все добре. Ну, я б ще тут декілька розтяжок і тут міну поставив би, зовсім би ніхто тоді не добрався. Ну, мабуть, я добре чув то, що мені розповідали, і, виходить, добре вмію передати ці емоції або записати ці розкази. Ну, а якщо ще додати, що ці історії мені розповів мій старший син, то тому, мабуть, я старався.
Однозначно, однозначно текст написаний з некартонними персонажами, з подіями, які переживаєш. У нас, на жаль, час ефіру добігає кінця. Я б могла з вами про цю книжку ще говорити годинами, чесно кажучи. Але хочеться сказати тим, хто не читав ще книжку, будьте готові до того, що книжка написана настільки життєво і настільки круто і майстерно, що її читати важкувато емоційно. Це травма війни, це ретравматизація, але це потрібно. Ця книжка оселилась в моїй бібліотеці, і вона там буде постійно, я її передам своїм нащадкам саме для того, щоб не пробачити і щоб не забути. І щоб коли, якщо у когось закрадеться думка, що росіян можна пробачити, що з ними можна замиритися, що з ними якось можна налагодити стосунки, перечитайте і зрозумійте, що ні. Що таке пробачати не можна і забувати таке не можна.
І треба зробити так, щоб не ми боялися, а вони. І щоб, якщо переживати цей досвід, то тільки навпаки, ніяк інакше. Я вам дякую за цю книжку. Я вам дякую, вона так нам потрібна.
Дякую вам за зустріч. Дякую.